Знаєте, у слов'янській міфології нічне небо – це ж не просто порожній простір, це скоріше така собі книга, написана вогняними літерами. І от, коли ми дивимось на зорі, ми ж не завжди замислюємося, що деякі з цих вогників дивляться на нас у відповідь, а іноді вони спускаються. Сьогодні ми якраз і розкриємо одну з найпоетичніших, але й найнебезпечніших таємниць українського фольклору. Його ім'я – Перелесник. Ну, мабуть, кожен бачив, як нічне небо прорізає яскравий слід. Ми одразу загадуємо бажання, милуємося цим видовищем. Але що, як це не просто камінь, який згорає в атмосфері?
Що, як цей вогняний слід – це зовсім не небесне явище, а прибуття? Прибуття когось, кого кличуть не закони фізики, а, скажімо, сила людської туги? Тож давайте спробуємо розгадати цю таємницю падаючої зорі. Хто ж він такий, цей гість, що прилітає з темряви у вогняному серпанку?
Отже, знайомтесь, Перелесник. У народних віруваннях це, ну, не просто якийсь дух, це буквально живе уособлення небесного вогню, метеорів та блискавок. Але найцікавіше, що приваблює його, зовсім не небо, а людське горе. Його мета – знайти жінку, чиє серце розбите втратою, і запропонувати їй ілюзію щастя, ілюзію, за яку вона заплатить власною життєвою силою.
І ось тут криється його найбільша сила і, власне, небезпека – це неймовірна здатність до метаморфози. У небі він вогняний змій, справжнє космічне видовище, але, потрапивши в дім через комен, він стає саме тим, кого так чекають. Він приймає вигляд померлого коханого, перетворюючись на його ідеальну копію, на втілену мрію. Як же геніально сказала Леся Українка, спадав летючою зорею в хату, а в хаті гарним парубком ставав.
Але це, звичайно, не історія кохання. Це справжня пастка. За оцією романтичною оболонкою ховається смертельна небезпека, і ціна такої спокуси надто висока.
Його методи дуже підступні. Він приходить до тих, хто буквально засліплений горем. Його подарунки спершу розкішні, але до ранку вони перетворюються на попіл чи черепки. Кажуть, у нього є одна фізична вада – це відсутність хребта, але ж перевірити це означає наблизитись до самої прірви. І горе тому, хто спробує втрутитися. Розлючений перелесник не зупиниться ні перед чим, навіть може спалити хату дотла.
І ось ключовий момент – наслідки.
Вони просто жахливі. Жінка повільно згасає, втрачає всю свою життєву силу. Будь-які діти від такого зв'язку, на жаль, приречені. А сама жертва ризикує назавжди перейти на бік темних сил. Це не просто спокуса, це повільне методичне знищення.
Цей уривок з лісової пісні Леся Українки, мабуть, ідеально передає стан жертви. А потім цілий день бліда ходила, мов яка сновида. Це ж образ жінки абсолютно виснаженої, відірваної від реальності. Вона живе лише вночі, в обіймах своєї ілюзії, а вдень перетворюється на тінь самої себе.
Але перелесник – це не просто якийсь монстр з казок. Щоб зрозуміти його суть, треба зануритись глибше у справжню павутину давніх слов'янських міфів. Там він є важливою, хоч і темною, частиною великого пантеону.
Він виявляється не якась окрема постать, а такий собі вузол, в якому сплелися вірування про кількох могутніх слов'янських богів. І це робить його образ набагато складнішим і, чесно кажучи, цікавішим.
Давайте подивимося, як це працює. Ось його здатність змінювати форму і дарувати ілюзорні скарби – це ж риси Велеса, бога магії та потойбіччя. А його нестримна, така пристрасна натура – це явний відгомін Ярила, бога весняної енергії та родючості. Виходить, перелесник – це ніби темний двійник цих могутніх сил.
Звісно, така яскрава і небезпечна істота просто не могла залишитися лише в усних переказах. Люди не тільки боялися перелесника, а й намагалися якось захиститися від нього та, звичайно, осмислити його образ у мистецтві.
І як же люди боролися з такою загрозою? А вони, виявляється, винайшли цілий арсенал засобів, використовували магічні трави, наприклад, терлич, проводили спеціальні ритуали, ну там повторювали слово «амінь», щоб змусити духа просто зникнути. А іноді, уявіть собі, це була справжня психологічна війна. Жінка могла, відповідаючи на запитання духа, промовити фатальну фразу «А хіба буває так, щоб мертвий до живої ходив?» І все, ілюзія просто розсипалася на очах.
І цей образ зовсім не зник у минулому, він продовжує жити в мистецтві. Леся Українка у своїй геніальній лісовій пісні зробила його символом такої стихійної, нестримної пристрасті. І той факт, що навіть сьогодні про нього знімають фільми, доводить, цей міф досі промовляє до нас, захоплюючи і надихаючи нові покоління митців.
Тож, зрештою, ким є перелесник насправді? Це лише таке фольклорне пояснення метеорів, чи, може, це глибока метафора того, як горе може відкрити двері для саморуйнування, або ж алегорія небезпечної, всепоглинаючої пристрасті, що спалює все дотла? Можливо, правильна відповідь у тому, що він і те, і інше одночасно.